Як зекономити час і гроші на обліку бізнесу, автоматизувати його наповну з MASTER Бухгалтерія. Обирайте рішення для комплексного обліку підприємства, якому довіряють вже понад 30 тисяч користувачів. MASTER Бухгалтерія має широкий функціонал для ведення обліку та зручні інтеграції з сервісами подачі електронної звітності та електронного документообігу. Це повністю українська розробка з гарантією захисту даних та довірою тисяч користувачів. Обирайте українське, обирайте Мастер.
Колеги, вітаю! Рада всіх бачити приєднаними до нашого вебінару. Тема нашої зустрічі сьогодні – облік лікарських засобів. План вебінару. Під час заходу ми з вами сьогодні поспілкуємося стосовно законодавства, яка проблематика виникає при обліку лікарських засобів в закладах охорони здоров'я, про те, як можна зекономити час співробітників та ресурси медичного закладу при діяльності в цілому та, зокрема, при обліку лікарських засобів, та практично попрацюємо з прикладами автоматизації, які використовують уже сотні медичних закладів в Україні. Законодавче регулювання обліку лікарських засобів нам зараз розкаже бізнес-аналітик за напрямком «Мастер медицина» Анна Познякова. Анна.
Доброго дня, шановні колеги! Облік лікарських засобів є важливою складовою частиною в медичних закладах. Він забезпечує контроль за наявністю, рухом і витрати медикаментів, а також сприяє запобіганню в неправильному використанні. Це вимагає розробки чіткої системи обліку, яка відповідає вимогам законодавству та міжнародним стандартам. Закон України про лікарські засоби регулює питання ліцензування діяльності, обігу лікарських засобів на території країни і сертифікати та контроль. Постанова Кабінету міністрів України визначає порядок обліку, запобігання і використання лікарських засобів у медичних установах, правила обігу наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів, встановлюють правила обліку лікарських засобів, які підтягують особливий контроль. Попри існуючі нормативно-правові акти, існує ряд проблем, що ускладнюють ефективність обліку лікарських засобів. Це може бути невідповідність між реальними і документальними даними. Так само це втрата або пошкодження медикаментів, неавтоматизований облік системи.
Значення обліку лікарських засобів – це може бути контроль за наявністю медикаментів, запобігання витрат, прозорість у використанні медикаментів та медичний облік. Види обліку лікарських засобів – це первинні документи, реєстрація інформації про засоби на момент їх надходження або придбання, включає такі документи, як товаротранспортну накладну, акти прийому та накладні на відпустку. Оперативні документи – це регулярний контроль за рухом медикаментів, прийом, зберігання, витрати та списання документів. Відповідальний – це облік лікарських засобів, які потребують особливої уваги, наприклад, це наркотичні засоби або психотропні речовини. Система автоматизації обліку лікарських засобів – це сучасні технології, які дозволяють значно спростити процес обліку та зменшити ймовірність помилок. Використання програмних комплексів для автоматизації обліку дозволяють вам вести електронний облік лікарських засобів, автоматично оновлювати дані про наявність та рух медичних засобів, інтегрувати систему обліку з іншими відділеннями по вашій установі та зберігати історію руху медикаментів для подальшої перевірки та інвентаризації.
Давайте більш детально розглянемо рішення «Мастер Медицина», яке пропонує вести комплексно облік в лікарських засобах, в лікарських закладах. Перепрошую. Отже, рішення «Мастер Медицина» – це комплексне рішення, яке має в собі 4 галузевих модулі та 3 профільні інтеграції. Це спеціалізоване рішення для ведення обліку закладів, реорганізованих у комунальні некомерційні підприємства та медичних приватних закладів. Для закладів охорони здоров'я первинної ланки, лікарень другого та третього рівня надання медичної допомоги. Галузеві модулі. Фінансовий план дозволяє планувати доходи із урахуванням різних джерел фінансування, планувати витрати у розрізі фінансових аналітик та визначати обсяги і напрямки спрямування коштів, фінансових результатів діяльності, індикаторів і коефіцієнтів для аналізу діяльності закладів охорони здоров'я. Модуль «Облік лікарських засобів», як уже ми згадували з Анною раніше, дозволяє вести облік, оприбуткування, переміщення та списання лікарських засобів, звітувати про надходження та використання лікарських засобів, мати аналітику для аналізу, що буде сприяти контролю інформації в розрізі фондів, КЕКів та груп основних фондів.
Вести облік лікарських засобів, які надходять від благодійних фондів, та відстежувати термін дії, автовибір лікарських засобів із терміном придатності, що сплинув, для формування документу списання. Весь класифікатор лікарських засобів, який є в системі, завантажено згідно з Державним реєстром лікарських засобів України. Також до галузевих модулів відноситься модуль «Зарплата і кадри. Медицина». Зокрема, це дозволяє вести кадровий облік та розрахунок заробітної плати в закладах охорони здоров'я, та модуль «Громадське харчування». Що він дозволяє? Якщо заклад охорони здоров'я має власну їдальню, яка займається приготуванням та випуском продукції, в такому разі цей модуль повністю дозволяє вести всі облікові операції, які необхідні для ведення діяльності закладу. Якщо ж заклад охорони здоров'я не забезпечує самостійно харчуванням, а має сторонню організацію, яка забезпечує ці процеси, в такому разі достатньо стандартного модулю покупки та продажі і через послуги обліковувати ці процедури. Стосовно інтеграції, хотіла б зауважити, що ми інтегруємося та створюємо цифрову екосистему для закладу охорони здоров'я в цілому. Тобто, якщо ви використовуєте медичну інформаційну систему або вам необхідна якась CRM-система, чи інтегрувати лабораторне обладнання або систему контролю доступу, в такому разі ми забезпечимо це вам в рамках комплексного проекту, і вам не потрібно буде вивантажувати або вручну переносити інформацію з однієї в іншу систему. До прикладу, інтеграції з медичними інформаційними системами вже виконуються з такими системами, як Helsi, Dr. Elix та MCMed. Для зручної і швидкої електронної звітності і документообігу у нас передбачено електронний документообіг Signy, який уже вбудований в систему і вам немає необхідності окремо його відкривати для відправки документів вашому контрагенту, до прикладу. Ви можете відразу з системи відправити первинний документ або договір і відстежувати статус підписання цього документу контрагентом відразу в системі. Або ж сформувати звіт 1НС для Національної служби здоров'я України, або, до прикладу, якщо вам необхідно вивантажити звіт про залишки лікарських засобів на портал «Є-ліки», ви теж можете підібрати цю аналітику в системі і вивантажити звіт. І інтеграція з системою казначейство, клієнт казначейства також забезпечує вам швидку та оперативну передачу інформації з СДО.
Хочу заакцентувати вашу увагу, що спеціально для учасників сьогоднішнього заходу ми пропонуємо спеціальну пропозицію з придбання або хмарної версії Master, або локальної версії, яка встановлюється на ваших ресурсах. Отже, якщо ви зацікавились в купівлі нашого продукту, ми пропонуємо вам зв'язатися зручним для вас способом, залишити заявку за посиланням, яке зараз розміщено в чаті вебінару, або відсканувати QR-код і перейти на сайті, залишити ваші контакти. І коли ви будете спілкуватися з нашим менеджером, назвіть просто слово промокод вебінар, і ви отримаєте знижку 50% при купівлі хмарної версії Мастер Медицина на 6 місяців, або ж знижку 10% при купівлі локальної версії програмного рішення Мастер Медицина. Наразі передаю слово для Анни для перегляду практичної частини нашого вебінару. Ви можете більш детально ознайомитися з інтерфейсом системи Мастер.
Доброго дня ще раз. Зараз ми з вами бачимо на екрані програму «Мастер Бухгалтерія». З лівої сторони ви бачите модулі, які є в нашій програмі, робочий стіл, вкладку «Інструкції». Сьогодні ми розкажемо більш детальніше про облік лікарських засобів. Є три робочі документи – це оприбуткування, переміщення та списання лікарських засобів, плюс реєстр документів, де ви можете побачити ці всі три документи. Почнемо з оприбуткування лікарських засобів. Перше, на що раджу звертати увагу, це на умову цього реєстру. Якщо у вас буде стояти умова менша, то ви не зможете вести документ сьогоднішнього дня. Так само в кнопці «Умова» ви можете собі обрати певного контрагента та договір, по якому будете працювати. Додаємо документ. Обираємо тип процесу, прихід лікарських та медичних виробів. Номер документу можна проставляти вручну або за допомогою програми. Обов'язково вводимо номер документу. Підрозділ – це є ваш склад. Матеріально відповідальну особу можна підтягнути за табельним номером або по прізвищу. Контрагент – це організація, яка надає вам послугу або медичні засоби. Договір – це є обов'язковим полем, де ви проставляєте або номер договору, або зірочка. Примітку ви можете заповнювати для себе.
Переходимо в рядки документа. Код ТМЦ. Провалюємося до класифікатору ресурсу, де є найменування. Є обов'язкова 15 група медикаменти та медичний інвентар. Ви обираєте для себе саме ту групу медикаментів, яка нам з вами потрібна. Обираємо позицію, обов'язково вказуємо її кількість. В мене зараз одна одиниця виміру, але можна налаштувати декілька одиниць виміру. Обов'язково вказуємо ціну. Зверніть увагу на ставку, її можна змінювати. Ставка ПДВ 7% без ПДВ або базова ставка 20%. Наразі в нас буде 7%. Потім ми з вами вказуємо обов'язково термін придатності. Так само можна вести партійний облік і вказуємо обов'язкову аналітику. Наразі в мене буде гуманітарна допомога. Програма вам пропонує створити декілька рядків. Якщо не потрібно, закриваємо. Наш документ готовий. Ми його можемо провести і бачимо з вами проводки до документу. Другим нашим кроком буде саме переміщення товару. Так само прошу звернути увагу на умову відбору. Додаємо, створюємо номер документу. Відправник – це завжди буде ваш склад, матеріально відповідальна особа. Та треба вказати відділення, на яке піде медикаменти.
І вказати обов'язково матеріально відповідальну особу. Додаємо. Програма вас переносить до рядків. В рядках є пункт, який називається «Ведення рядків по картотеці ТМЦ». Це наші з вами залишки по відділенню. Тут обов'язково ми можемо подивитися партію, вільний залишок та дату приходу. За потреби фонд та КЕКВ. Обираємо для себе наш аналгін. Ми можемо списувати повністю весь вільний залишок перенесення або частково. Вся інформація, як ви бачите, підтягується автоматично. Проводимо наш документ. Так само ви можете бачити в проведенні у нас відображається бухгалтерське проведення та прописи в картотеці ТМЦ. Списання. Списання ми робимо з документу, який був переміщений медичні засоби. Так само обов'язково вказуємо номер документу, дату, відправник, вказується ваша організація. Так само ще раз провалюємося в залишок, обираємо нашу позицію. Ще раз нагадую про те, що позиції ми можемо списувати не повністю, а частково. Так само прошу звернути увагу ще раз на партію та дату запуску.
Обов'язково вказуємо рахунок витрат та аналітику і проводимо документ. Так ми з вами зробили три документи: оприбуткування, переміщення та списання медичних засобів. Інформацію про ваші медичні засоби ви можете подивитися у класифікаторі ресурсів. За потреби ви можете додавати їх вручну, саме ті підгрупи, які вам будуть необхідні. Ви можете вказати позначення та найменування, вказати одну або декілька одиниць обліку та обов'язково вказати бухгалтерську інформацію, це рахунок зберігання та при нагоді рахунок витрат. Так само для порталу «Є-ліки» ви можете поставити галочку «Використовувати», вказати найменування, форму виписки та категорію. Для того, щоб подивитися звіт про надходження лікарських засобів, можна увійти в реєстр документів, стати на будь-який непроведений документ, натиснути «Друк» та обрати звіт про надходження і відпуск лікарських засобів. Обрати дату, підрозділ та матеріально відповідальну особу.
Звіт з'являється у вас на екрані. Да, ви бачите тут найменування, одиниці виміру, залишок, надходження, використання та ще раз залишок на дату. Ви можете цей документ вивантажити в PDF-форматі, в XML, в DOC або зразу роздрукувати його собі. Так само хочу вас познайомити з нормами страхового запасу. Ми можемо з вами вказати препарат, підрозділ, вказати страховий залишок, сигнальний залишок, він завжди повинен бути більше страхового залишку, та додати. І так ви можете додавати безліч позицій. Для того, щоб перевірити цей залишок, ви ще раз йдете в реєстр документів, становитеся на будь-який документ, розрахунок та перевірити запас лікарських засобів. На екрані з'явиться вся необхідна інформація. Так само хочу вас познайомити з звітами, які є в нашій програмі. Звіт по послугам наданим. Обов'язково вказуємо період. Це може бути в розрізі одного дня, тижня або місяця. Сформувати. На екрані ви будете бачити звіт по наданим послугам в певний період. Він буде у вас роздруковуватися саме по кабінетам. Ви будете бачити кількість та загальну суму. Цей звіт ви можете собі завантажити в Excel або зразу ж його роздрукувати. Так само є звіт про термін дії лікарських засобів та ще раз про послуги, надані по філіям. Обираємо з вами період, обираємо з вами табельний номер, класифікатор ресурсу, одиниці виміру, можна вказати партії, код та фонд. Можна обирати саме той фонд, який ми використовували з вами в документах.
Сформувати. Ви можете так само вказати певні показники, так само вказати, наприклад, другу одиницю виміру, якщо у вас є, розгорнути повні документи, вказати фільтрацію по рахункам, да, балансові або забалансовий рахунок, так само групувати за весь період або по дням, по місяцям, поквартально. І так само, якщо вам буде треба, змінити профіль, да, залишки по лікарським засобам, або, наприклад, рух коштів, або відомість по товарам на складі. В програмі так само, як сказали мої колеги, можна додавати фонди різноманітні, так само додавати коди економічної класифікації, одиниці виміру. І в нас є міжнародні назви лікарських засобів, реєстр по Україні. Якщо у вас є питання, пишіть нам в чат, і ми готові вам відповісти.
Так, поки що не бачимо питань. У разі виникнення їх просимо звертатися за контактами, які ми залишаємо для зв'язку. Також нагадую, що в чаті трансляції є посилання, за яким ви можете залишити заявку, і наші менеджери з вами зв'яжуться. Та на сайті ви зараз, на екрані ви зараз бачите QR-код, який можете відсканувати. І нагадую, що можете скористатися промокодом «Вебінар» і отримати знижку на купівлю програмних продуктів «Мастер». Отже, приєднуйтесь до «Мастер», і 100% українське рішення допоможе вам автоматизувати ваш облік. Були раді, що ви до нас приєдналися. До нових зустрічей.
До побачення.
До побачення.
Як зекономити час і гроші на обліку бізнесу, автоматизувати його наповну з MASTER Бухгалтерія. Обирайте рішення для комплексного обліку підприємства, якому довіряють вже понад 30 тисяч користувачів. MASTER Бухгалтерія має широкий функціонал для ведення обліку та зручні інтеграції з сервісами подачі електронної звітності та електронного документообігу. Це повністю українська розробка з гарантією захисту даних та довірою тисяч користувачів. Обирайте українське, обирайте Мастер.